Згадала, як колись у мене була консультація з моїм психоаналітиком, і вона мені сказала таку річ. Вона мені сказала: Даша, у будь-який момент ви або ваш партнер вам може зрадити, і ви ніколи не зможете це проконтролювати. Як би ви не вислужувалися перед партнером, якою б хорошою ви не були, як би ви не вилизували йому всі його місця, ви ніколи не застрахуєте себе від того, що може статися зрада. Більш того, ви ніколи не застрахуєте себе від того, що колись може змінитися у вас. Якщо зараз ви думаєте, що із вами цього ніколи не станеться, то ви не можете знати на 100%, що станеться завтра, що станеться через кілька років. І у той момент, знаєте, у мене стався такий щелчок. Так працює інсайт. Ми чуємо якісь дуже прості, зрозумілі для нас речі, але вони потрапляють у нас саме у той момент, коли нам треба щось почути. І потім вона мені розказала свій досвід, да, із своєї практики, як до неї приходять пари і що відбувається. І у той момент я зрозуміла, що це велика омана, у якій живуть багато дівчат, які починають вислужуватися перед партнером, які намагаються бути для нього найкращою, знаєте, і підлаштовуватися, які перестають бути особистостями, вони забувають, що саме вони хочуть, які втрачають контакти з собою задля того, аби якби піклуватися про цього чоловіка, аби йому було добре. Не вам, як жінці, а аби було добре йому. Ви ніколи не зможете своїми діями заслужити до себе любов. Любов не заслуговується. Любов ви можете тільки створити, ви можете до неї прийти. Вам людина або підходить, або не підходить. Якою б ви не були там ідеальною, якщо ви можете не нагадувати чоловікові щось приємне, що він вже знає, можливо, зі свого дитинства, ви йому не сподобаєтеся, як би ви перед ним не хизувалися, як би там ви не старалися. Да? Якщо у нього також є така поведінка знецінююча, то також, що б ви не робили, ви ніколи не зможете заслужити його схвалення. Або це схвалення, воно буде для вас вибите з нього такою ціною. Бачили ось цей TikTok, де кажуть, що у вас такі ідеальні стосунки, да, і я, яка його створювала там 2 роки, да, і жінка така сидить вся у крові і курить сигарку. Да? Якщо ви не хочете, щоб у вас було так, то не обирайте собі чоловіка, у якого манера поведінки знецінююча, да, коли, ну, це людина, яка якби в принципі не здатна підтримувати, не здатна бачити хороше, не здатна робити компліменти, якщо ви хочете собі теплого партнера, щоб вам було комфортно у стосунках. Тож, до чого я це все веду? До того, що У той момент, дякуючи моєму психоаналітику, це така проста істина, але до мене тоді, так знаєте, прям дійшло усвідомлення, що найголовніше, що у нас є, це цей момент. Чи можемо ми себе якось захистити від того, що нам зрадять? Да? Можемо, трохи можемо. Дивіться, є люди, наприклад, чоловіки, які не можуть без сексу. Тобто у них кожного дня вони якби одержимі цим, і вони не можуть втриматися від того, щоб не дивитися там дівчат в інстаграмі. Тобто це люди, у яких така статева конституція, що їм треба, в принципі, багато сексу, їм треба багато збудників і їм треба отримувати багато емоцій. І у якийсь момент, можливо, цією людиною, з якою цей чоловік буде проживати всі ці емоції і збудження, і розрядку, це будете ви. Да? Але раптом щось станеться не так, якщо він вже спочатку стосунків не показує, що ви для нього єдина, то потім у якийсь момент майте на увазі, що це можете бути не ви, бо у нього потреба у сексі одна з найголовніших. Йому це треба дуже сильно, він не може без цього жити. Це нормальна чоловіча потреба, і жіноча також. Також є жінки, у яких також висока статева конституція, їм також треба багато сексу, і якщо такі дві людини одне одного знайдуть, то це буде, ну, просто неймовірно красива пара, у якої буде дуже багато пристрасті всередині. І є так само інші чоловіки. Наприклад, такі чоловіки, які вони люблять секс, у них все нормально з цим, але при цьому вони надають перевагу також тому, щоб вибудовувати з людиною емоційний контакт. У якийсь момент вони можуть насолоджуватися цим життям з різними жінками, да, у якийсь момент вони розуміють, що їм треба хтось для життя, їм треба людина, з якою вони можуть розділити свої емоції, їм треба такий емоційний контакт, їм треба хтось, із ким можна не тільки зайнятися приємною справою, з ким можна також поговорити, з ким можна насолоджуватися всім тим, що він як чоловік створює і що дарує це життя. Коли чоловік дійшов до цього певного етапу, або він дійшов до цього етапу, або він в принципі така людина, що йому важливо вибудувати емоційний контакт, то звичайно такій людині буде важче зрадити. Зрада – це не буде для нього вирішенням питання, це не буде для нього першою думкою для того, щоб вирішити напругу, яка є десь в його житті. І взагалі зрада – це може бути розрядкою просто. Да? Це коли є, наприклад, якесь напруження всередині стосунків, і зрада може бути лише одним з примітивних способів вивільнення якоїсь напруги, яка є всередині, або у жінки, або у чоловіка. Наприклад, у стосунках є пара, да, у них є якесь напруження, є якась фрустрація, є щось таке, що вони не проговорили, або проговорили, і вони не можуть це вирішити, і воно якось так висить, і воно робить атмосферу в сім'ї або в стосунках гіршою, і ще там, наприклад, якась робота, зникає кекс, їх не тягне одне до одного, і зникають емоції, і тоді у людини виникає думка, як справитися з цією тривогою, наприклад, напругою, фрустрацією, зі страхом, що я не впораюся з цією ситуацією, чи що я нікому не потрібен. Тоді людина прибігає до того, щоб отримати якісь нові емоції, самоствердитися, відчути, що я все ще привабливий, відчути, що я все ще подобаюся, що я все ще щось можу, що все ще в мене є бажання сексуальне. Або ж можливість зрадити, вона дає людям закриття потреб. Наприклад, якщо у шлюбі шлюб люди не хочуть розривати в силу того, що у них, не знаю, є діти, якесь майно, яке вони купили разом, да? І вони розуміють, що кажи, не кажи, а ми не можемо прийти до порозуміння, а у когось з партнерів все одно є потреба. Наприклад, потреба у тому, щоб тебе похвалили, потреба у тому, щоб бути поміченим взагалі, потреба у увазі, потреба у прийнятті, потреба у тому, щоб відчувати свою значимість. І якщо партнер цього дуже довго не дає, то також третя людина, вона стає донором. Вона стає донором цих потреб для когось із пари. Іноді для когось із пари, іноді для обох з пари. Да? Вони кудись йдуть на сторону, отримують там закриття своїх потреб, повертаються разом, і вони вже не повинні просити це від свого чоловіка, чи від своєї жінки, чи від свого хлопця або дівчини. Щось я, як завжди, заговорилася, я це взагалі до чого вела, що тоді я зрозуміла, що ти не можеш проконтролювати поведінку партнера ніяк. Ти можеш себе трошки убезпечити, правильно я кажу, чи захистити, да, від цього, обираючи певних людей, да, які показують вам зі старту, що ви для них важливі. Або ж у яких у цінностях зрада це дорівнює я погана особистість, да? Тобто у них такі цінності всередині них живуть, це як прописана константа, знаєте, це як правило життя, що це ніколи, все що завгодно, але зрада ніколи. Але все одно це вам не гарантує, що через кілька років у вас не розпадуться стосунки, не розірветься шлюб, у вас не буде зрад. Взагалі гарантій у житті нема, і справедливості у житті немає, це треба розуміти. Тому на той момент я для себе вирішила, що мені треба просто розуміти, що я хочу в житті, да? Що я хочу від стосунків, що мене робить щасливою як людину. І треба обирати собі таку людину і такі стосунки будувати, щоб мені було у них кайфово. Тут і зараз, щоб мені було у них кайфово. Звичайно, дивитися також на те, яка людина, да, яку особистість я обираю, куди ми з нею йдемо. Бо у мене це реально викликало тривогу, бо колись у перших моїх стосунках все закінчилось тим, що мене зрадили. І це було дуже боляче проживати. Але чому мені було так боляче це проживати? Тому що я вірила у перше кохання. Я собі вже намалювала такі хмарні будинки, і я вже якби війшла у цю свою мрію своїми думками, своїми фантазіями, а по суті реальність була не такою, як у моїх фантазіях. Тобто я ігнорувала реальність, яка була, задля того, щоб жити у будиночку своїх ілюзій. А це відбувалося чому? Тому що це були перші стосунки і не було досвіду. Тому зараз я вам скажу так, коли у тебе нема надочікувань, коли ти розумієш, що життя різне і може статися все, що завгодно. Ми вже це знаємо, у нас, блін, сталася війна.
Що ми можемо? Ми можемо обирати ті стосунки, у яких нам круто, да? Тут і зараз, сьогодні, щоб сьогодні ми відчували повагу, підтримку, щастя разом, щоб ми могли поділитися чимось одне з одним, щоб ми відчували, що ми важливі. Да? Так само обирати людину, до якої нас буде тягнути, яку ми будемо любити, яку ми будемо поважати, контакти з якою будуть надавати нам відчуття наповненості, тому що ця людина взагалі є в нашому житті. І коли ви ставитеся до людини так, не очікуючи, що щось погане може статися, але у той самий момент розуміючи, що статися може все. Тобто, коли ви просто приймаєте реальність такою, якою вона є, що у нас все добре і це супер. Якщо у нас щось стане погано, ми це вирішимо. Якщо ми цього не вирішимо, да, ви будете приймати певні рішення. І коли ви продумуєте сценарій до кінця, ви тоді приймаєте, що життя може бути різним, і ви перестаєте боятися, ви перестаєте тривожитися, ви розслаблюєтеся тоді, коли у вас зникають надочікування від людини. Тоді ви розумієте, що є ваша відповідальність. Є ваша відповідальність у тому, які емоції також приносити до пари. Є ваша відповідальність у тому, щоб жити своє насичене життя, щоб не втратити себе, щоб потім не сидіти у розбитого корита. Є ваша відповідальність у тому, щоб відреагувати на зневажливе ставлення. Є ваша відповідальність у тому, щоб, якщо щось станеться, да, обрати себе. Але коли ви кожного дня думаєте про те, як мені так зробити, щоб це не розвалилося, щоб це оце не пішло від мене, ну ви вже живете в страху і ви непривабливі. Самі для себе ви непривабливі, ви вже себе не поважаєте, партнер тим паче вас не поважає. Я вам скажу так, що зраджую дуже часто жертвам, тим, хто це схаває, тим, хто прийме все, що завгодно. Да? Тому що чоловік, він прощупує вас потихеньку на знецінення. Є такі чоловіки, да? Вони десь вам щось сказали, якусь критику, і ви це схавали. Добре, тоді можна далі, можна далі, можна далі. І це норма чоловічої поведінки – прощупувати ваші кордони. Ну, ви так само робите з чоловіками, ви також прощупуєте, як далеко можна зайти, що окей, що не окей. Тому, якщо ви ігноруєте якісь перші дзвіночки, знайте, що це призведе до більших проблем і до ще більшого болю. А якщо ви приймаєте рішення сьогодні бути щасливим, сьогодні бути насиченим радістю від стосунків, від вашого життя, тоді ви дуже швидко реагуєте на те, що вам не подобається, ви вже сьогодні змінюєте те, що вам не подобається, або партнера, або проговорюєте про це і змінюєте поведінку, або захищаєте себе, бо ви розумієте, що у вас є сьогодні, може завтра, може післязавтра, а як воно буде через 5 років, незрозуміло. А якщо ви живете з думкою про те, що мені треба так все будувати, так тут промовчати, щоб, не дай Боже, там він нічого про мене не подумав, бо треба так, щоб він мене кохав, треба це зберегти, тому мені краще...
Тих, хто мовчить, ви ж не ви тоді, розумієте? Ви ж прикриваєте якусь свою частину, ви ж насправді брешете в цей момент, коли ви не кажете про те, що ви думаєте, що ви хочете, ви прикидаєтеся іншою людиною. Тоді той, хто з вами, він любить не вас, а ту іншу людину, яку ви з себе граєте. А колись якась ваша тіньова сторона, яка мала бути проявленою, все одно з вас вилізе, і вона буде дуже незадоволеною, і вона може з вас так вилізти, що вона просто зруйнує все. Тому краще потроху казати, якщо вам щось не подобається. Або обирати собі партнера, який вам подобається вже зараз, да? Не з яким там може бути колись добре, а з яким ви вже зараз проживаєте якісь приємні емоції, приємні моменти, і не очікуйте багато від людей, від життя. Знайте, що люди це просто люди зі своїми, ну хай скажу мовою моєї мами, да? Зі своїми гріхами, зі своїми класними, добрими сторонами. І життя також воно непередбачуване. Може, це відео зародить у вас більше тривоги, сподіваюся, що ні. Просто давайте поменше від цього життя очікувати і побільше бачити свою відповідальність за те, що ми ігноруємо і що ми допускаємо з того, що нам не подобається у своєму житті. Всім гарних стосунків, радості одне від одного, взаємоповаги, щирості, чесності, сміху, щастя. І до зустрічі у наступному відео. Пока!